1 квітня місто добра і краси Біла Церква вирішило стати ще й містом гумору. І у нас пройшла своя особиста юморина.
Все ж таки добре, що є один день на рік, коли можна посміятися над своїми викладачами, друзями, рідними та просто перехожими людьми.
Сьогодні 1 квітня, хоча організатори свята сказали, що 32 березня. Ми прийшли сюди це перевірити і дізнатися, що у БЦ.
Диви, яка в мене шапка є!
Ого, як ви виросли! Скажіть, в чому секрет? Щось не доз'їли, да?
Да нет! Знаете, в чем секрет? Чем выше настроение, тем длиннее ноги. Представляете, какое у меня сегодня хорошее настроение?
Чебурашка, ти до сих пор живеш в телефонній будці, як воно там тобі живеться?
Отлично.
Знаєш, у єдиний свій міжнародний день жінок я тут була і працювала, бігала, брала інтерв'ю. Я дуже сильно втомилася.
То давай я думаю мікрофона.
Мы работать? А с удовольствием!
Дай сюди, дай сюди, дай сюди. Так.
Смотри!
Бачу жертву. Доброго дня, пане Сергію!
Привіт, ви знущаєтесь наді мною?
Чому?
Сьогодні день юмора.
День юмора? Ну, добре, мій хороший, тоді скажіть, а якщо сьогодні день такий незвичайний, день гумору, і ви жартувати вмієте?
А як же? Я навіть вуси приклеїв на сьогодні.
Вуси у вас гарні, правда, Танюш?
Ой, какой мужчина, какой мужчина замечательный.
Танюха, не може бути! Це ж сам наш Ванька з дуету «Чорний і білий».
У, так, це саме я, це саме я. Привіт, дівчата! Привіт! Як справи?
У нас чудово, у тебе?
У мене дуже добре, гарна вечірка, прекрасні танці, бачите, багато молоді, супер, взагалі супер. Да.
Ну ти як завжди такий же креативний, такий же непосидючий і такий же балакучий.
Ну, у мене з собою завжди є свій мікрофон. Давайте вам про особисте життя розкажу. У мене сьогодні була дуже гарна ніч. Я сьогодні спав цілу ніч, я вам відповідаю.
Ой, Танюш, поглянь, здається, наші ведучі трішки засмучені.
Сейчас я им сделаю скандал, будет им смешно.
Що, скандалу хочеться? Чи у вас все добре?
Не хочемо вас засмучувати, але у нас все добре.
А, ось ви які! Тоді скажіть, будь ласка, поділіться, що робити в такій ситуації, коли ви сидите в ресторані з дівчиною або з хлопцем, та ще й на побаченні, а вам так нудно та так сумно. Що робити?
Ксюш, дозволь, я відповім. Ну, я, наприклад, завжди уходжу пудрити носик і потім ніколи не приходжу.
Интересно, а что же вы делаете?
А у неї просто чоловік, і вона на побачення не ходить.
Юра!
А в фотоапараті пленка є?
Ось ця 120.
1 квітня ні.
Та який же ви фотограф, якщо у вас пленки нема?
90 і ще раз.
А де це ваша Маша?
А хто з нас буде Маша?
Да, хто з нас буде Маша? В неї навіть шапка підходяща. Пригласіть даму потанцювати.
Я танцював уже з дамою. Танцював тільки що з дамою.
Ні, ви не танцювали. Цей крокодил дуже вредний, я на нього обідалась.
Зі святом вас!
Дякую, вас також.
Ви сьогодні вже жартували над кимось?
Жартувала разом з друзями.
А над ким?
Чесно кажучи, над діточками.
Сподобалось їм?
Дуже сподобалось. Ми з друзями, моїми колегами сьогодні виступали для діточок і вітали їх зі святом 1 квітня.
А бачите, моя шапочка підходить під ваше пальто. Може, ви з вами родичі?
Можливо, сестри?
Можливо! Як ви провели сьогоднішній день дурака?
Ай, супер. Дураків у нас вистачає.
А по чому нинче білетики?
10 гривень.
Нормально. Добре, що є 1 квітня, і хоч один день в житті стає світліше.
Тож давайте кожного дня посміхатись та робити добрі справи.
І все навколо нас стане красивіше.